Всім привіт! Мене зовуть sunnymyr шістдесят дев'ять, і ви на каналі sunnymyr шістдесят дев'ять. І сьогодні ми пограємо в Counter-Strike. Заходимо в гру, вибираю я вже спецназ. І зараз почнеться бій. Ось мій друг грає. Зараз ми проти нього. І, поч... і почнеться бій. Таймер показує вже тринадцять секунд, тож поїхали. Ми вже в грі, тепер вибираємо собі розмінир. Все, ми купили все, що можемо. Тепер можемо йти в бій. Переставимо наш цей. І у нас три, одна секунда до початку бою. Все, поїхали. Я увімкну зараз звук, щоб було чути інших гравців. Треба обережно переходити. І я не знаю, чи ми сьогодні виграємо, програємо, але спробуємо хоч щось. Нас, на жаль, вбили. Нічого, зараз почнеться ще один бій. І зараз відімкнемо звук трошки все. Зараз ми можемо купити знову собі якусь броню. Все. Зараз починається знову бій. По місцях треба все розставити. Все, можемо відправлятись в бій. Якщо ми там в прошлий раз зустріли гравця, то ми туди не підемо. Підемо от сюди і на А. Підемо, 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 обережно. Нікого не бачу. Можемо трошки спуститись. Нікого. Зараз провіримо. Ні, нікого. Обережно. Підемо ось сюди.
Зараз провіримо вулицю. Нікого. Обережно, обережно. Зараз ми спустимо. Все, ми повинні відправлятись на Б. Все, ми на Б. Нас знову вбили, ми програли. На жаль, ми програємо. Але, як я говорив, ми граємо не на перемогу, а на хто краще в нас. Тому ми можемо спокійно грати собі, ні на що не відволікатись. Візьмемо автомат та підемо. Зараз обережно пройдемо і быстро, быстро, быстро пробігаємо. Провіряємо. Зараз, зараз. Бомба на.
Ми знов програли. Вибираємо наше оружие, вибираємо це, оце. Смок. Все. Якщо він прошлого разу пішов на Б, тоді підемо на А.
Типа написала, с которой написала, чтобы
От сюди будемо прикривати Б. Точніше А.
я сказала знакомой, что он работает в университете коррупции. Типа за сессию, типа, издают. Ну, это типа такого и на шторы повесил. Шторы не
Зараз обережно будемо прикривати.
Видишь? Я телефон включила, слышишь? А, все, записали.
Обережно, обережно по нам.
А.
І ми перемогли. Ось ми перемогли, тепер можемо собі змінити, взяти собі броню. Ну, і, в принципі, гранату можемо якусь. Все. Починаємо бій. Зараз піднімаємось. Да? І обережно проходимо.
Обережно. Обережно закидаємо вогняну. І ми перемогли. Все. Тепер ми можемо вибрати собі автомат, тепер ось такий краще. І візьмемо ось такий. Все. Зараз розпочнеться бій. Бомба закладена, треба негайно розмінувати. Проходимо. І ми розмінували. Все. Ми розмінували. три три в нас іде счет. Тепер можемо вибрати собі розміні... розмінування і все. Готово. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і всім пока!